Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель, і мені тут нещодавно прийшло досить таке цікаве спецзамовлення, яке буде вам і цікавим, і корисним, і я вирішив поділитися цим спецзамовленням із вами. Ну, в процесі його виготовлення я зробив з десяток фоточок і зараз вам їх покажу. Суть даного спецзамовлення полягає у виготовленні простенького і ефективного світильника, який світить досить яскраво і може живитися від повербанка. Отже, погнали! В якості корпуса для такого світильника досить непогано підходить флакончик з-під вітамінів типу Revit. От приблизно такого розміру, як ви бачите на своїх екранах, як він лягає в руку і доволі таки зручно в ній лежить. Етикетку, само собою, під ці... перед цією маніпуляцією знімаємо і промиваємо даного флакончика спиртом або теплою водою, для того, щоб прибрати етикетку і її рештки. В якості елементу освітлення можна використати світлодіодну стрічку. У мене знайшлось дві такі упаковки, вони дещо відрізняються між собою. Як ви можете бачити, в цій упаковці стрічка на шістдесят світлодіодів на метр, тут сто двадцять. І саме її я буду використовувати у даному проєкті. Як ви можете бачити, обидві вони живляться від дванадцяти вольт, але стосовно цього я би дуже сильно посперечався. І, до речі, я зараз прочитаю, що написано на ось цій упаковці світлодіодної стрічки, тут де шістдесят штук на метр. Зараз доволі таки от, е, цікавий момент. Значить, світлодіодну стрічку обов'язково наклеювати на тепловідвідну поверхню радіатору. В якості радіатора необхідно використовувати алюмінієвий профіль або матеріал, що забезпечує аналогічний тепловідвід. Відсутність радіатора при монтажі тягне за собою зняття гарантійних зобов'язань із продавця. Я пробував живити дану світлодіодну стрічку від дванадцяти вольт. Вона світить досить яскраво, жере багато і гріється просто немилосердно. Я пробував зменшити напругу до дев'яти вольт і вияснив, що якраз таки від дев'яти вольт вона живиться досить нормально і найкраще себе почуває саме на такій напрузі. Тобто і світловіддача нормальна, і нагрівання практично немає, ну буквально на грані чутливості рук, і можна використовувати без радіатора. Тож саме на цю напругу будемо розраховувати. В упаковці знаходиться ось така от бобина із намотаною на неї самою світлодіодною стрічкою. Її тут п'ять метрів, ну а саме конкретно на цій бобині її дещо менше, оскільки я її звідси вже використовував.
І ось, до речі, вам для порівняння дві різні світлодіодні стрічки. Та, що зліва, це шістдесят світлодіодів на метр. Її у мене залишилось пів метра, і я її використовую як мірку. Тобто нею досить зручно сім раз відміряти і один раз відрізати від іншої світлодіодної стрічки. А з правого боку, як бачимо, сто двадцять світлодіодів на метр, і на цьому півметровому відрізку їх якраз таки шістдесят, що досить достатньо для виконання даного спецзамовлення. Саме цю стрічку, саме цей відрізок півметровий на шістдесят світлодіодів я і буду використовувати. І як ви можете бачити, світлодіодна стрічка має ось такий от вигляд. З одного боку бачимо самі світлодіоди і додаткові елементи в вигляді резисторів, а також контакти, ну і позначки, які вказують на полярність, а також на напругу живлення. Ну, а також відмічено місця, де їх можна розрізати. А з іншого, з нижнього боку, знаходиться клейка основа, яка в більшості випадків досить непогано справляється із своїми функціями. І ось наш із вами корпус для даного світильника із намотаною і вже наклеєною світлодіодною стрічкою виглядає приблизно ось так. На такого флакончика півметровий відрізок світлодіодної стрічки лягає десь приблизно у три з половиною витка. Ну і само собою після намотування необхідно зробити отвір у вигляді дірки біля кінця самої стрічки, точніше біля кожного із цих кінців. В принципі, можна і так, і так, оскільки світлодіодна стрічка являє собою два паралельних проводи, між якими послідовно з'єднано три світлодіода і резистор. Тож можна подавати один полюс з одного боку, інший полюс з іншого боку, або обидва полюси з одного і того ж боку. Принципової різниці тут немає. Як вам зручніше, так ви і робите. Ну, мені було зручніше так, що один полюс подається з одного боку, інший з іншого. Ну і само собою з обох кінців робиться за допомогою паяльника отвір, через який продівається провід. Оскільки світлодіодна стрічка у нас із вами на дванадцять вольт, то від п'яти вольт вона не працюватиме. Можете не перевіряти, я пробував. Їй треба як мінімум сім чи вісім вольт. Тоді вона слабенько засвітиться, ну і просто покаже, що вона справна. А для підвищення напруги можна використовувати один із ось таких от модулей, модулів, які ви бачите ось на своїх екранах. Найбільш популярними являються ось такі модулі, більш потужними являються ось такі модулі. І я дуже вдячний Максиму Тополю із організації «Ангели життя» за наданий мені пакетик із ось такими от модулями. Як бачимо, тут є і досить популярна і звична нам з вами мікросхемка, яку ви можете бачити на цьому модулі, і регулятор у вигляді синенького підстроєчного резистора. А також, що досить зручно, до входу припаяно мікро ю ес бі порт. І саме цей модуль я і буду використовувати. І тоді єдине, що тут необхідно буде підпаяти, так це дроти між виходом і світлодіодною стрічкою. До речі, дроти я брав від ел ве де ес шлейфа. Вони доволі тоненькі, але це геть не заважає їм працювати у даному виробі. Вони, як показала практика, доволі непогано справляються із покладеними, покладеними на них обов'язками. Для закріплення такого модуля в цьому корпусі в кришечці даного флакончика необхідно зробити щілину за допомогою канцелярського ножа, ну або того самого паяльника, встромити туди даного модуля мікро ю ес бі портом назовні, <laughs> само собою. Ну і після цього його необхідно налаштувати. Це робиться наступним чином. Перед тим, як припаяти ось ці от дроти на вихід, подаємо на вхід модуля живлення п'ять вольт від повербанка і заміряємо напругу на виході. За допомогою, за допомогою обертання регулятора на синьому резисторі виставляємо напругу приблизно в сім-вісім вольт. Після цього відключаємо живлення від входу, підпаюємо дроти на виході, подаємо живлення знову, підключаємо сюди вольтметр і плавно піднімаємо напругу приблизно до дев'яти вольт. До речі, подавати напругу найкраще всього за допомогою ю ес бі-тестера або схожого приладу, виставляючи напругу на виході таким чином, щоб, щоб сила струму на вході не перевищувала десь приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят міліампер. Ну і само собою орієнтуючись на напругу на виході, тримаючи її в діапазоні дев'ять — дев'ять і один вольт. До речі, подальше підняття напруги, воно більше збільшує споживання енергії від повербанка, ніж збільшує яскравість, тож сенсу в цьому досить таки небагато. І після закінчення налаштування необхідно зафіксувати деякі місця у даному виробі, а саме місце закріплення мікро ю ес бі порта, щоб він не теліпався, а також місця виходу дротів із корпусу. І приблизно якось ось так виглядає виріб, готовий до увімкнення. Як бачимо, він доволі таки компактний, виглядає щось середнє між прикольно і брутально. Ну і судячи з відгуків, які мені залишили користувачі схожих приладів, доволі таки непогано справляється із покладеними, покладеними на нього обов'язками.
До речі, підключати до повербанка, ну або іншого джерела напруги в п'ять вольт можна за допомогою ось такого ю ес бі-тестера і орієнтуватися на показники сили струму на даному пристрої. І він, до речі, чомусь показує плаваюче значення сили струму десь від ста двадцяти до двохсот чимось міліампер. Тож двісті міліампер для такого пристрою це норма. І якщо тако порахувати, то при споживанні енергії в двісті міліампер при підключенні до повербанка на кожну тисячу міліампер годин буде світ-, світити десь приблизно годин п'ять. А це, я думаю, ви погодитесь, доволі таки непоганий результат. А, і до речі, можливо, комусь не сподобається те, що я використав такі тоненькі дроти, і вони можуть перегрітися, погоріти, чи на них там великі втрати будуть. Я думаю, зараз вас заспокою так, тим фактом, що сила струму по ним передається не настільки висока, щоб були надмірні втрати або викликати їх пошкодження. От дивіться, наприклад, тут ми бачимо, ну хай буде тут двісті міліампер. Це на вході сила струму, а згідно із законами збереження енергії, там розрахунку потужності і там всяке, то на виході десь приблизно вдвічі більша напруга і вдвічі менша сила струму. Тобто десь приблизно сто міліампер. А такі дроти можуть витримати десь сто-сто п'ятдесят міліампер. Тож я стосовно цього спокійний і можу заспокій-, заспокоїти вас. А якщо вас це не заспокоїть, то можете на виході використати по два таких проводи на полюс. Це вдвічі зменшить силу струму, яка передається по одному такому проводу. І ось, як бачимо, на етапі попереднього тестування вже готового пристрою, як даний пристрій світить. Ну, по крайній мірі, камеру засліплює він успішно.
Так, ну а тепер ми з вами знаходимось у підвалі, і я тут, здається, сам, оскільки зараз третя година ночі, і якби зараз була повітряна тривога, а нашим людям не було б на неї настільки похер, наскільки їм похер зараз на цю повітряну тривогу, то тут би було б трошки більше народу, ніж зараз присутні. Отже, я зараз увімкнув основне світло в даному підвалі, це звичайна лампочка, лампа розжарювання. І, як бачимо, вона доволі таки непогано освітлює. От. Чи я, може, краще переключусь на основну камеру?
Приблизно ось так виглядає підвал. От. А якщо увімкнено освітлення основне. Ну і давайте зараз я його вимкну і увімкну лампочку, яка зараз у мене звисає із плеча. Значить, вирубаю освітлення. Ох ти ж мать, як тут темно. Так, тепер врубаю своє освітлення і, як бачимо, ось так от приблизно світиться лампочка. Я зараз розміщу її біля а, телефона, щоб в камеру не світило. Ну і давайте, давайте будемо трошки пройтись. Зараз розміщую таку, тримаю, як Данко тримає своє серце. Ну і можемо по підвалу пройтись. Як бачимо, на відстані в кілька метрів від даного освітлення можна читати. Так, ось о, труби, там, які <laughs> горять чи не горять, і в них час від часу щось булькає, але зараз не булькає, оскільки всі сплять, бо третя година ночі, точніше три десять, якщо бути точнішими. Ну от, тут, до речі, було наше укриття в моменти, ну, в період такої більш жорсткої, такого більш жорсткого періоду, так би мовити, <laughs> в період більш жорсткого періоду, ото сказав. Ну, загалом, як ми з вами вже могли ось переконатися, що такий от світильничок може непогано освітити територію, там бліндаж якийсь чи підвал, якщо є повербанк, може дати вам світло даний світильничок, тож, тож ви можете також прийняти участь у виготовленні таких світильників для себе, для ваших товаришів на фронті, для ваших товаришів в тилу, яким також не, не вистачає а, світла або може не вистачати світла. Тож діліться своїм світлом, от, душевним світлом, <laughs> якщо можна так виразитись, за допомогою, ну, шляхом виготовлення ось таких от світильничків. Вони дуже легко і просто виготовляються. От, тож, ось вам така от ідея на озброєння, і хай все буде добре. Слава Україні, слава Збройним силам України! Наша сила в єдності, боріться, поборемо. І хай все буде добре. З вами був Цвібель. Підписуйтесь на канал. Ну і там робіть те, що ви завжди робите в таких випадках. От. І до нових зустрічей у нових відео, а також на стрімах.